Управління головної інспекції в структурі Головного управління Національної поліції в Кіровоградській області створено за рішенням керівництва Національної поліції України у 2021 році. Діяльність і завдання підрозділу спрямовані на запровадження у роботі поліції кращих європейських норм та практик для ефективного виконання правоохоронцями службових обов'язків, дотримання прав людини, захисту інтересів громадян та держави, оптимізації роботи з надання населенню якісних поліцейських послуг, захисту прав поліцейських, дотримання дисципліни та законності. У своїй діяльності співробітники управління головної інспекції підтримують тісну взаємодію з громадянами. Протягом 2023 року правоохоронці здійснили 199 виїздів у службові відрядження, під час яких спілкувалися з представниками громад та поліцейськими територіальних підрозділів. На місцях вивчалися умови несення служби, матеріально-технічне оснащення, надавалися методичні рекомендації, необхідні для якісного виконання службових завдань та підвищення ефективності у роботі.
Взаємодія з працівниками головної інспекції, особовим складом відділу поліції – це про конструктивну співпрацю. У грудні 2023 року на добові чергування спільно з працівниками груп реагування патрульної поліції нашого підрозділу заступали співробітники головної інспекції. Методичні рекомендації, надані ними, дозволили нам внести деякі корективи в роботу наших поліцейських, що дозволило покращити якість реагування на звернення громадян. Крім того, за їх підтримки прийнято рішення про оновлення технічних засобів, а саме видані нові планшетні пристрої та бодікамери.
Для вдосконалення зворотнього зв'язку на території держави запрацював спеціальний чат-бот. Скориставшись мобільним додатком, громадяни мають можливість, зокрема на правах анонімності, повідомити важливу інформацію та отримати відповіді на запитання або роз'яснення окремих аспектів у діяльності поліції. За цим принципом подібні канали комунікації створено на території окремих населених пунктів Кіровоградщини. Наприклад, їх ефективно використовують у своїй роботі поліцейські офіцери громад.
Була ідея створити безпековий чат-бот на території своєї громади, безпекову ініціативу. У зв'язку з чим я узнав, що у управління головної інспекції Кіровоградської області є такий чат-бот, звернувся до них за допомогою, вони мені допомогли. Зараз чат-бот створений, працює вже 3 місяці на території нашої громади. За допомогою даного чат-боту я можу отримати інформацію всю по своїй території, можу працювати на профілактику правопорушень і зробити громаду безпечною.
Підрозділи головної інспекції несуть службу в режимі 24/7, щоденно контактують із громадянами і поліцейськими, вдосконалюють свою роботу, щоб діяльність органів національної поліції відповідала найвищим запитам суспільства з питань безпеки, дотримання прав і свобод, утвердження в державі справедливості та порядку.